Друзі, всім привіт! Моя ціль — мотивувати вас створювати сильне, здорове тіло, вести здоровий спосіб життя, вести здорове харчування, розкрити свій внутрішній потенціал і таланти, і також створювати дисципліну. Сьогодні у нас тренування рук. Я буду робити підтягування на біцепс з додатковою вагою 22 кг. Турнік саморобний, пояс для підтягувань також саморобний. Головне мати бажання, зацікавленість в тому, щоб розкрити свій потенціал і створити сильне, здорове тіло, а тренуватися і ставати кращим, ставати сильнішим. Робимо розумно, підконтрольно. Беремося таким хватом і працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Можна робити 5 підходів по 8-12 разів. Вагу підбирайте самі. Так, тепер віджимання на брусах для трицепсів. Погнали! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не здаємось. Вісім, дев'ять, 10. Робимо 8-12 разів, 5 підходів. Вагу також підбираємо самі. Після тренування робимо хорошу розтяжку м'язів, які ми тренували. Ті, хто були зі мною, дякую за перегляд. Розкривайте свій потенціал.